Я подивився Код Гіас за 36 годин і прокатився на найкрутішому атракціоні в історії anime. Емоційному і не тільки. Під час anime-марафону ми зібрали 150 плюс тисяч гривень на потреби третьої штурмової бригади. Анімешники, ви сила, а вам бажаю приємного перегляду цього відео, особливо, якщо ви підписалися на цей канал. Привіт всім, хто буде дивитися це на Ютубі. У нас триває 27 година нашого anime-марафону, на якому ми за один стрим захотіли подивитися Код Гіас. Ми тільки що додивилися перший сезон нарешті, 25 серій Код Гіаса позаду, і я вирішив записати свою рев'юшечку, щоб ви могли потім подивитися на Ютубі. Twitch, передавайте привіт Ютубу, ютубери в коментарях передають привіт твічерам, ютубери підписуються на Ютуб канал, твічери підписуються на Twitch канал. Якщо підписатися на цей канал, то кінцівка Код Гіасу стане тільки кращою. Які у мене враження по Код Гіасу? Почнемо з того, що Код Гіас ми планували подивитися ще 3 роки тому, але тоді мене підзадушила озвучка, відсутність світла. Ми тоді дропнули на 14-й серії. У мене не залишилось якоїсь визначеної думки, тому що на той момент Код Гіас, особливо в ньому нічого не трапилось от за ці 14 серій. І прикольно те, що ми за перший день подивилися, здається, або 17, або 18 серій, і я душився максимально. І тільки сьогодні, на другий день марафону, почалися по-справжньому цікаві і прикольні серії, на яких я зрозумів, чому це anime вважається goated anime 2000-х. Очевидно, що Code Geass, напевно, це одне з тих anime, яке по одному сезону робити якісь висновки недостатньо, але це все ще сезон. Тому ми спробуємо його оцінити. На мою оцінку в Код Гіасі дуже сильно впливає війна в Україні. Тому що, як і на всі anime, де присутня тема війни в Японії, а тема в Японії війни присутня майже в кожному anime. З кожного разу, коли Куруругі на екрані навалює тобі про те, що японці, яких захопили британці і геноцидять їх тут 24/7 вже 7 років, що японці і Лелуш мають боротися проти британців якимось дипломатичними, миролюбивими, типу, перемовинами і так далі. Оця вся драма про те, що а це ж людське життя, це ж британці, вони ж теж люди, їх же не можна так вбивати. Мені, от, знаєте, є відчуття, що японці, от їм дуже складно відчути момент, як себе, ну, типу, от вони вже занадто сильно в redemption arc своїй знаходяться глобально як нація, як країна, як народ. Це дуже круто, вони молодці в цьому сенсі, за це їм тільки можна величезну повагу віддати. Але ми не в цьому моменті, ми не в цій позиції. Нам зрозуміти, чому ті, хто нас окуповують, і ті, хто нас нападають, що вони люди, треба думати, чи це адекватно їм зашкодити, чи можуть бути там супутні жертви, чи не все одно, чи не все одно на таке, хто є легітимною ціллю, хто не є легітимною ціллю, чи варто натискати на курок, на гачок пістолета, чи ні, чи варто підривати, чи, ну, виправдовує засоби цілі, чи ні. Вся ця тема, вона зараз, знаєте, от вона Ти її бачиш, вона проходить скрізь тебе, і ти такий: боже, як це наївно все, як це все наївно, от не шарять ці всі японці, хоча вони шарять, вони через це все проходили в різних стадіях, я впевнений, але вони зараз дуже не співпадають, мені здається, по своїм внутрішнім вайбам і відчуттям від всесвіту і від життя з нами. І це те, що трішечки знижає приємність для мене Код Гіасу. Трішечки знижує. Коли Куруругі, коли Лелуш, коли Корнелія, коли їх всіх запускає в сюжет Юфімія, коли вони всі починають реально ультувати і файтитися, ну, я маю на увазі файтитися не фізично, а типу, що вони всі на повну силу починають боротися за те, в що вони вірять, і там хто хоче помститись, хто хоче поборотись, хто хоче свої принципи відстояти. Оце дійсно супер потужно. Перейдемо до плюсів цього anime, які роблять його дійсно, дійсно гідним і дійсно, мені здається, важливим для перегляду, якщо ви фанат anime. Я бачу, як Code Geass впливає на багато різних анімешок. Як Code Geass формував Атаку титанів, як Code Geass впливав, можливо, ну, навряд чи на Death Note, бо вони ж там паралельно ніби виходили і все таке, але дуже багато анімешок, мені здається, надихалися так чи інакше Код Гіасом. Що дуже круто в цьому anime, як на мене. По-перше, трансформація Лелуша по-справжньому відчувається реальною. Дійсно відчувається, що персонаж припускається помилок, дійсно залишається людиною в певних аспектах, дійсно переслідує якісь цілі, але при цьому його з самого початку ти бачиш, як його зсередині роздирає протистояння Лелуша, який хоче потурбуватися про свою сестру, найкращого друга, і який виступає за справедливість, і того Лелуша, який хоче досягти своєї цілі в будь-яку ціну, помститися своїй родині, помститися імперії, довести всім, що все, що трапилося з його мамою і з ним, це абсолютна випадковість, і все таке. Це дійсно відчувається правдоподібно, і це дуже круто. Тому що, чесно кажучи, трансформація Кіри, мені здається, в Death Note, вона, ти доволі швидко розумієш, що він не Ягамі Лайт, він вже Кіра. І це там, ну буквально, ну не знаю, з якихось там п'ятих, сьомих, десятих серій ступінь шизи змінюється, але те, що перед тобою Кіра, майже постійно не викликає ніяких сумнів, і ти розумієш, що Ягамі Лайт це стає його маскою супер швидко. Код Гіасі трансформація набагато більш травмуюча. Тобто він проходить через випробування і зі своєю сестрою, і серії з Ширлі, неймовірні абсолютно. Ну так, якщо ретроспективно дивитись, взагалі історія Ширлі, вона heartbreaking, вона розбиває тобі серце, і таких персонажів в цьому anime багато. Ширлі, Юфімія.
Ні, я не хочу. Ні.
Не може бути.
Бля! Корнелія, насправді, в тому числі, Джеремія, Вілетта. Вілетта, блін, персонаж такий неочевидно офігезний, насправді. А ця жінка знає.
Прокинулася?
Чому ти лежала там непритомна?
Боже, як же скрізь ковдри всі промальовані! Всі силуети жіночого тіла промальовуються ідеально. Дуже цікаво дивитися за його розвитком. Наналі, це все зрозуміло, Карен теж. Ну, Ніна, це все прикольно, реально, це все дуже прикольно. І це величезні плюси, тобто це anime викликає потужні емоції, і ти бачиш персонажів, які дійсно живі. І навіть фан-сервіс місцями, я не знаю, я вважаю сцену з Ніною, вона для мене оживляє anime дуже сильно. Я маю на увазі ту сцену, де вона треться об стіл, уявляючи собі принцесу Юфімію.
Ніно, це ти? Якщо недобре почуваєшся. Ні, все гаразд.
А, вона реально прям типу, да? Ти розумієш, що в цьому anime, воно це додає йому дорослості. Ти розумієш, що ці персонажі, вони не тільки там бігають по школі, вирішують питання, да, вони, блін, і б'ються, і помирають, і дрочать, вони дійсно відчуваються живими. Але при цьому дуже часто їм не вистачає цікавості. І тут ми повертаємося от до недоліків, коли нам не вистачає якихось дійсно five-head персонажів, геніїв, які би могли протистояти Лелушу. Плюс всі друзі Лелуша насправді теж не супер харизматичні. Огі, не. Карен прикольна, але вона скоріше як fighter, тобто вона антагоніст Корнелії, напевно. Ну, вони протистояння, типу, таку паралель можна провести. Тодо взагалі як персонаж просто виконує функцію, ну, якогось, знаєте, типу, персонаж з однією функцією. Він гарний, гарний боєць, молодець, от він гарний лідер, офіцер, але ми цього на екрані особливо не бачимо. Нам дуже часто про щось кажуть, а краще б показували. Нам кажуть, Тодо класний офіцер, класний воїн. Та, нам про це кажуть багато разів. Чи ми бачимо, що Тодо дійсно класний офіцер, класний воїн? Чи ми бачимо якісь його рішення, які нам демонструють його саме як унікально прикольного персонажа? Не дуже. Чи бачимо ми, як Лелуш по-справжньому геніальні комбінаторські якісь варіанти вигадує? Не дуже. Під кінець anime ти дійсно відчуваєш, що тебе не просто так маринували. Тобто, під кінець Код Гіасу можна було би задушитися настільки, що вже сказати, що та мені вже все одно, що там буде в кінці, мені вже не цікаво. У мене таке часто буває, коли, знаєте, anime перетягує з розв'язкою, але в Код Гіасі я цього не відчув. Я відчув, що мене задушило дуже сильно не розкриття цих ліній, але в кінці воно зібралося класно, органічно, гармонійно, і я дійсно відчував, що мене перевертає, типу, це anime. Воно змушує мене зацікавитися, захопитися і так далі. Ну і, звісно, серія з Юфімією, те, що там відбувалося, це абсолютно точно, ну, знаєте, це goated момент в anime. Розкриття Юфімії, кінцівка, момент, як закінчується сезон, як все починає заплітатися, і ти тепер другий сезон, ти просто, ну, пипець, як хочеш подивитися, це все присутньо. Музика Музика цікава в Код Гіасі. Музика, я не знаю, я би сказав, я би відніс музику в Код Гіасі, скоріше, це не той OST і не ті опенінги, і не ті саундтреки, які, я би сказав, що супер круті, класні і так далі. Там є одна лірична тема, яка іде скрізь історію Сісі, мені здається. І от вона прям супер крута. А вся інша музика, вона цікава. Максимально душна була арка з Мао. Максимально душна була арка з Мао, причому її можна було зробити дуже класною, і він як персонаж міг би бути дуже цікавим, але той факт, що його вбивали і повертали декілька серій поспіль, я цього, чесно, чесно кажучи, не поняв. Але завдяки цьому нам вдалося побачити Сісі дуже цікавим персонажем, як вона, ну типу, як вона з Мао взаємодіє, як вона з Лелушем взаємодіє, і ти, дивлячись на Сісі, задаєшся дуже, дуже цікавими питаннями. Типу, чи Сісі знає, що такі історії завжди так закінчуються, чи Лелуш по-справжньому для неї унікальний новий носій Гіаса, чи він один з багатьох таких. Що якщо, я дуже умовно, да? Але нам ретроспективно показували в першому сезоні, як Сісі була під час Другої світової, як її спалювали як відьму, як був вибух ядерної бомби. Що якщо Сісі давала Гіас, не знаю, Оппенгеймеру? Вона дала Гіас Оппенгеймеру, я не знаю, завдяки якому він впливав на людей і винайшов свою ядерну бомбу. Що якщо вона давала Гіас впливу Гітлеру, і він завдяки цьому зміг почати Другу світову війну? Що якщо вона давала Гіас, не знаю, там, читання думок якомусь з персонажів історичних, і завдяки цьому історія й розвивалася? І це дуже прикольно насправді. І в контексті оцього масштабу, який тобі тізерять разом із Сісі, тобі дуже цікаво, чи виявиться все ж таки Лелуш тим самим унікальним персонажем, який допоможе Сісі реалізувати її якусь ціль, про яку ми нічого не знаємо. Я здивований цьому факту, але арка зі школою, вона вся була класною. Тобто, там, де от Карін, Ширлі, ну, коротше, ця їх шкільна рада, я не знаю, серія з 12-метровою піцею, супер топ контент. Ця серія допомогла нам сприймати Юфімію, як на мене, як дуже потужного по-справжньому персонажа. Тому що у Юфімії міг би бути шанс бути просто інструментом в руках, об'єктом для Лілуша. А вона вирішила стати суб'єктом, коли оголосила про створення нової незалежної території для японців. Це було дійсно круто. Це дійсно допомогло Юфімії отримати силу, масштаб, потужність, завдяки якій її смерть сприймається дуже круто. Тому ось так. Далеко не ідеальний сезон. Далеко не все в цьому anime пережило свій час і зараз універсально сприймається, але я думаю, що на це є дуже гарна причина, вона полягає в тому, що це anime настільки визначає покоління анімешників того часу, це anime, яке мають просувати міленіали, які подивилися його тоді, і яке їм тоді так сильно сподобалося, і це anime дійсно заслуговує на увагу, воно дійсно дуже круте, але в ньому дійсно є недоліки, і було за оці 2 дні в чаті, не знаю, людей 20, напевно, які написали, що я це anime дропнув на 8, на 15, на 13 серії, коротше, хто коли дропив, тобто не всі досиділи до кінця цього anime, навіть в першому сезоні.
Чи пережив Код Гіас випробування часом? І це дуже цікаве питання, тому що, як на мене, відповідь на нього для кожного буде своя, бо багато людей в чаті вважають, що anime це перевірку часом не пройшло, тому що воно починається і розвивається занадто повільно і місцями навіть душновато. А з цією думкою я погоджуюсь, але мені здається, що перетерпіти це може кожен, і це anime доволі комфортно дивитися. Просто мені на стримі не дуже цікаво було його обговорювати, тому що anime постійно тобі щось тізерить, воно постійно тебе дражнить, але при цьому відповіді воно тобі не те, що не дає, воно тебе...
Це просто неможливо. Для мене він не більш ніж...
Та, блять, ну дайте інформацію якусь, ну я, блять, заїбався вже, сука, ці діалоги просто, те вони нічого не кажуть, і просто все цікаве залишається за стінкою, а я слухаю якусь хуйню про школу, я не можу. Буває, коли тебе подражнили і дали ще трішечки шматочок їжі, і ти такий, знов цікаво, знов думаєш і так далі, а Код Гіас інколи він такий показав тобі Ніну і забув про неї, показав тобі апельсина і забув про нього. І ти такий, та як так-то? Та ну я, ну типу, дуже багато сюжетних історій всередині anime просто можуть зникнути і потім з'явитися. І якщо раптом саме ця частина анімешки стає вам цікавою, саме ця сюжетна, ну, історія, на це може доволі сильно підгоріти. Навіть якщо порівнювати Code Geass з goated анімешками 2000-х, такими як, наприклад, Death Note чи Сталевий Алхімік, вони розганяються набагато швидше і стають цікавішими набагато швидше. Це 100%. Це з недоліків. Другий недолік, як на мене, полягає в тому, що в момент розвитку цього anime нам не вистачає по-справжньому геніальної шахової партії між Лелушем і його різними суперниками під час всіх файтів, які відбуваються, і під час всіх операцій, які робить його оцей орден чорних лицарів. Як на мене, два цікавих моменти з тим, як Лелуш всіх переграв, дійсно, був перший момент, це самий перший файт в районі, який потім загеноцидили британці. Це дійсно, він там прикольно розіграв цю ситуацію, і це була його перша поява, і ти дійсно усвідомлюєш, що він доволі розумний і прикольний чувак. Порятунок Куруругі дійсно цікавий. Все інше, здається, існує для того, щоб розповісти нам про трансформацію Лелуша і про те, що він все ж таки персонаж-школяр, у якого багато буде помилок, і який буде завдяки цим помилкам розвиватися і ставати тим Лелушем, яким він є, принаймні на момент кінцівки першого сезону. Мені не вистачило цікавих інтелектуальних замутів в цих операціях і гідних суперників Лелушу. Нам кажуть, звісно, про те, що Корнелія, вона супер жорстка, але ти відчуваєш Корнелію жорсткою в файті. Ти не відчуваєш Корнелію жорсткою, ти відчуваєш її жорсткою в файті як лідера, так? Але не як стратега. Да, то забув, як я міг забути про це. Файти на машинах, меха-файти, це прям зовсім не моє. Принаймні в Код Гіасі я цього взагалі не зацінив. Як на мене, у мене просто, знаєте, я коли це дивлюся, у мене вимикається мозок, тому що я майже завжди знаю, що під час цих файтів помирають виключно кріпи, Це не дуже цікаво, ти не бачиш, як персонажі в файтах цих розкриваються, вони просто сидять в машинах і стріляють. І тому, як на мене, майже всі файти з найтмерами, які відбуваються, вони філерні. І я би їх скоротив суттєво. І, можливо, завдяки цьому anime би набрало набагато кращу динаміку. Що ми поставимо цьому сезону, чат? Я, чесно вам скажу, у мене вперше, напевно, коли я не можу трішки визначитися, так от прям, бо я не хочу ставити цьому anime 10, точно, тому що 10 – це оцінка, яку я буду ставити своїм улюбленим anime, поки перший сезон не закохав мене настільки в це anime, щоб поставити йому 10. 9 чи 8 – оце два варіанти оцінки, які я бачу. Чому 9, чому 8? Зараз спробую пояснити. 9, тому що це anime супервизначне. Воно дійсно дуже круто, якісно зроблено. В ньому все на дуже високому рівні. Але 8 за те, що, ну не дуже воно, з нього дійсно забагато вкрали всяких і сюжетних ходів, і характерів персонажів, і, ну, дійсно вже є нове щось, що дуже перетинається з сюжетом і ідеями, які є в Код Гіасі. До речі, супер потужно. Тому давайте поставимо першому сезону 8. А це дуже гарний, дуже потужний сезон. Але подивимося, що буде після другого. Отак, поки що 8. Поки що ставимо першому сезону Код Гіасу 8 і продовжуємо дивитися зараз цей другий сезон anime. От, я радий насправді, що ми вирішили дивитися Код Гіас в рамках марафону, тому що мені здається, що якщо б ми дивилися його по серії 5, 7, 8 за стрим, реально за 3 стріми задушитися можна було би просто нереально. Отак, така от оціночка, отакі от враження. Будемо зараз відправлятись дивитись другу частину. Всі, хто дивиться на Ютубі, дякую, що подивились в коментарях ваші думки стосовно Код Гіасу. Можливо, з чимось не погоджуєтеся, можливо, я щось не помітив, ви мені розкажете. Мені дуже цікаво взагалі всякі альтернативні думки читати, тому якщо ви не погоджуєтеся, тим більше напишіть про це в коментарях. Підпишіться, лайк поставте, дуже допоможе просуванню аніме-контенту на Ютубі. Нам треба більше аніме-контенту на Ютубі і більше anime. От, і приходьте до нас на стріми, дивитися разом.